Якось йде мужик по пустелі і бачить колодязь. О, нарешті вода! Тут з колодязя визирає голова та каже: "Де вода?" Студент приводить до себе у гуртожиток дівчину з забезпеченої сім'ї. Вона, звісно, у шоці від обстановки, боїться торкатися до предметів. Він бачить це та й каже: "Та ну, не бійся, проходь, сідай на ліжко". На ліжко? Та у ньому, напевно, клопи. Які клопи? Їх давно вже таргани з'їли. На іспиті професор обурюється. Як так можна нічого не знати? Вибачте, професоре, я думав, що іспит завтра. Їду сьогодні в таксі, таксист. Люблю свою роботу, сам собі начальник, ніхто мені не наказує, а я йому: тут наліво. Мам, я хочу братика. Ніяк не вийде, бо твій татко на заробітках. А давай зробимо йому сюрприз. Любий, я так втомилася, ми йдемо вже 2 години. Потерпи, мила, незабаром привал. Не можу, мені рюкзак плечі натер, кеди тиснуть, сонце пече. Ну що ж я можу зробити, кохана? Може, ти вилізеш з рюкзака? Галя сьогодні ввечері чекає кавалера. Накрила стіл, поставила пляшку, нафарбувалась, підійшла до дзеркала, подивилась на себе і поставила ще одну пляшку. Маленька дівчинка запитує у дідуся: "Діду, а що це за ягідки?" Це чорна смородина. А чому вона червона? Бо ще зелена. Вчителька: "Вовочка, чому ти знову спізнився?" Вовочка: "Але ви ж самі говорили, що вчитися ніколи не пізно". Він мені пише: "Іра, що тобі подарувати на 8 березня? Машину чи квартиру? А ти? А я Світлана". Як визначити стать котів? Візьміть кошеня, поставте на підлогу і легко штовхніть. Якщо він побіг, значить це кіт. Якщо побігла, значить кішка. Сиджу вдома, раптом дзвінок у двері. Відкриваю, стоїть симпатичний молодий хлопець, запитує, чи вдома чоловік. Я відповідаю, що ні. Тоді він входить, штовхає мене на диван і... Я до сих пір не можу зрозуміти, що він хотів від мого чоловіка. Циган здає іспит на керування авто, їдуть, інструктор до нього. Який знак ми щойно проїхали? Алюмінієвий.